Саша дуже сумує за своїм дідусем, який зараз в зоні проведення антитерористичної операції. Дівчинка з нетерпінням чекає його повернення.
Та мій дідусь поїхав на війну, я дуже за ним скучаю. Він казав, що приїде через тиждень і принесе нам подарунки.
Сьогодні дівчинка розважається, вона красується новим патріотичним тату.
Сьогодні вони намалювали герб України.
Таких, як Саша, в парку Жовтневий 8 десятків. Це дітки учасників антитерористичної операції. Лідери міської організації партії «Солідарність» влаштували їм свято.
Їх батьки на сьогодні захищають наше мирне небо, вони відстоюють нашу незалежність, кордони нашої держави, бережуть їх спокійний сон. І те, що сьогодні вони зібралися і відкликалися на наш поклик, це дуже приємно.
Діткам запропонували різноманітні заняття – малювати, ліпити з пластиліну та розфарбовувати. А поки дітки творчо розвивалися, їхні матері змогли поспілкуватися між собою, адже у них спільна біда. Вони щодня переживають за своїх чоловіків.
Він поїхав, дитині було 3 місяці, 3 тижні. Півроку дитину не бачив. Не знаємо, що, нічого ніхто не розказує, як він, що він там був. Дуже важко було. Але нічого, дякувати Богу, вдома.
Нужні такі заклади, бо дітям інтересніше, коли вони в компанії, коли вони можуть бачити інших діток, можуть знайомитись з кимось.
Потім на діток та їхніх матусь чекав солодкий стіл, подарунки та веселі розваги з клоунами. Також Наталія Якимчук запросила діток до участі в конкурсі «Chernivtsi. Моя казка». За умовами акції дітки мають намалювати малюнок зі своїм баченням розвитку нашого міста, принести його до 15 вересня в міську організацію партії «Солідарність». Переможців чекають подарунки до Дня міста. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.